Вітаю на каналі, рада зустрічі з вами. Тетяна Гаугаш тут з вами.
Не знаєте, як заохотити дитину до занять? Сьогодні я поділюся з вами дієвими методами, які допоможуть замотивувати дитину на роботу з логопедом, психологом чи навчанням взагалі. Мене звати Тетяна Гаугаш, я корекційний психолог, логопед і допомагаю дітям білінгвам покращити мовленнєві навички. Тож сьогоднішня тема – мотивація для дітей. І до вашої уваги 5 дієвих рекомендацій, виконуючи, застосовуючи які ви дійсно покращите мотивацію дитини. І перша рекомендація – це заспокоїтися самим батькам. Да, під батьками я буду мати на увазі всіх дорослих, які мають якийсь вплив на дитину. Да, давайте будемо це так називати. Тобто, якщо батьки тривожаться, дитина відчуває настрій дорослих, і вона автоматично бере це хвилювання на себе. Да? Хвилюється мама, значить, там дійсно щось таке страшне, і треба і мені подумати, що ж там може бути такого страшного. Якщо мамі страшно, то мені і подавно. Да? Тобто дитина підхоплює емоції дорослих і вмикає тривожність, і дуже часто вмикає негативізм. Вона захищається, каже щось дитині, да? Покажи мені там, скажи щось, розкажи, вона або закривається, або навпаки вмикає агресію. Да? Так вона захищається, вона не знає, що її очікує, і тому дитина захищається. Тож, перша рекомендація – заспокоїтися батькам в першу чергу. Да? Як це зробити? Ну, збирати якомога більше інформації. Інформація можемо поставити на віси. Да? Чим більше інформації, тим нижча тривожність. Да? І це стосується не тільки занять, а і взагалі, чим би ми, ну, якимось новим, чим, ну, захотіли і почали там займатися. Да? Тобто, якщо ми знаємо багато інформації, що там нас очікує, то автоматично рівень тривожності знижається, понижається. Да? Тому дуже добре, якщо є <clears throat> відео спеціаліста, до якого ви йдете. Да? Саме <laughs> для цього ви можете подивитися мої відео, зрозуміти, наскільки у того спеціаліста, до якого ви йдете, і вчитель не виключення. Також у вчителів зараз багато є і соцмережі, і є багато якихось відео вони роблять. А якщо їх немає у соцмережах і немає їх, де подивитися їхню роботу, немає якихось їх відео, якихось наробок, ну це такий, ну, на мій суб'єктивний погляд, да, підкреслюю, суб'єктивний погляд, все ж таки якийсь є червоний прапорець, значить, людина не йде з часом, да, Вона не можна, ну, знову ж таки, я хочу підкреслити, що це мій суб'єктивне бачення, що все ж таки сучасні спеціалісти розуміють, що не показуючи, не проявляючи себе у соціальних мережах, потенційні учні, вони не можуть побачити роботу, да, і не можуть зрозуміти, який саме цей спеціаліст. Да? Тому це така важлива складова, і дуже гарно, щоб все ж таки подивитися на спеціаліста, який він є, побачити його темперамент, бо це дуже важлива складова, що часто я у своїй роботі також зустрічаю, що є дітки такі більш флегматичні, я все ж таки така активна <laughs> сангвіник, який переходив в холерика, да, і тому не всім діткам підходить моя манера спілкування, тому що я така голосна, швидка, да, і дійсно діткам буває, що це забагато такої цієї енергії, і треба її понижати, а я не можу цього зробити свідомо, навіть якщо я роблю десь свідомо, ну, як і будь-яка людина, вона не може свій темперамент десь заховати. Тобто, якщо десь якийсь період часу це можна себе контролювати, то потім цей темперамент виходить назовні, ну тут нічого не зробиш. Так працює нервова система. І тому це не означає, що там якийсь спеціаліст поганий, хороший, чи діти там таке інше. Да? Тобто треба зрозуміти, підходить спеціалісту цією манерою поведінки, швидкістю розмови чи не підходить. І тому ця інформація якраз і поможе, да? Допоможе. Чим більше інформації, подивилися на того спеціаліста, подивились, як він веде уроки, як він говорить, подає інформацію, таке інше. І ви вже зрозуміли, у вас вже є якесь бачення, і так само понижається ця тривожність, про яку ми говоримо. Як іще понизити? Це, звичайно ж, продумати шляхи відступу. Це навіть стосується і школи, да? Тому що, здається, якщо не сподобається спеціаліст, ви спробували, пішли на перше заняття, ну, ні, значить, не подобається, і якось легше з цим, да, впоратися і сказати до побачення. А ось що стосується вчителів у школі, то з цим набагато, чомусь незрозуміло, да, на мій погляд, набагато більше проблем. Зараз епоха онлайн занять, да? Можна знайти, і якщо не онлайн, дистанційні заняття також. Ну, по суті, там нічого не змінюється, тільки вдома дитина сидить. Можна знайти іншу школу, можна знайти іншого вчителя. Тобто знизити рівень тривожності дуже добре допомагає, знову ж таки, не лише стосовно занять, і взагалі, коли ми придумуємо шляхи відступу. Тобто у нас є план А, план Б, план В, Г, ну і так далі по алфавіту. І якщо ви це усвідомлюєте, тому немає це такого, ну, ажіотажу, що, да, щоб боятися, що там буде, якщо ось нам не сподобається вчитель, і треба якось до того вчителя, не знаю, на якій <laughs> козі, да, там до неї підходити, да, щоб розуміти все ж таки, що вчитель, особливо перший вчитель для дитини, дуже важлива особистість, да, у формування її розвитку дитини. Да? Тому треба тут дуже добре підходити до цього моменту. І, до речі, у мене є відео на каналі, воно так і називається «Знімаємо ажіотаж навколо школи», де я також даю рекомендації саме для того, щоб понизити оцей рівень тривожності у батьків стосовно занять у школі. Тобто, якщо це стосується занять, все ж таки ми поговоримо про корекційні заняття, то також треба розуміти. Ви можете собі ставити якісь такі дедлайни, ну, наприклад, дитина вчить, пробуємо місяць, підходить, працюємо далі, не підходить, шукаємо інших. Да? І тут також нічого немає страшного. Це розуміє будь-який адекватний спеціаліст, і що підходить, не підходить, іде, не йде, там, ну, багато інших складових, які впливають на взаємодію учня і спеціаліста або вчителя. Наступна рекомендація, яка допоможе батькам понизити свою тривожність, це обговорити з дитиною, що саме її чекає. Навіщо вона туди йде, да? Навіщо ці заняття взагалі потрібні, як вони будуть проходити. І проговорюючи ці всі моменти, дорослі, батьки, вони також понижують і свою тривожність. Вони наче допомагають і дитині, і собі одночасно. Тому що вони, по-перше, мають вже володіти цією інформацією і розуміючи ці всі шляхи, запитавши ці шляхи, да, дуже добре, коли ми задаємо спеціалісту, з яким маємо працювати, вчителю, багато-багато, я прям хочу сказати, прибагато питань. Це все допомагає в роботі. І знову ж таки, якщо у спеціаліста це дратує, то це такий, ну, червоний прапорець, на який треба звернути увагу. Да? Важливо, щоб і батьки, і спеціалісти працювали як одна команда. Тому чим більше питань, чим більше взаємодії і розуміння того, що чекає дитину і що чекає вас, тому що це командна робота. Підкреслюю, да? Це командна робота. І для заняття у школі, особливо це навчальна школа, як би там не було, це одне залученість, все одно, да, залученість батьків дуже велика. І остання рекомендація, яка допоможе понизити емоційний настрій і емоційну тривожність батьків, це розібратися зі своїми страхами. Да, чому вас так страшно, коли дитина йде, ну, особливо це стосується школи, да, тому що все-таки з корекційними заняттями немає таких великих страхів, як з <laughs> навчанням. Да, і навіть якщо дитина в школу йде, або навіть йде не лише в начальна, там, музична школа, спортивна школа, також частенько батьки передають туди свої оці самі страхи. І про це я також кажу у цьому відео, про яке я вже говорила, знімаємо ажіотаж навколо школи. Як саме треба розібратися з цими страхами. Ну і, звичайно, якщо що, то треба звернутися до спеціаліста, тому що ми пам'ятаємо, що діти приймають емоційний стан батьків, особливо коли вони маленькі. Да? Тобто, чим менша дитина, тим більше вона переймає оцей стан, який є у батьків. <clears throat> Друга рекомендація – це дати час на адаптацію. Тобто розуміти, що дитині потрібен час, щоб звикнути до нового оточення, до викладача. І коли ми говоримо про корекційні заняття, звикнути до тих завдань, які є, звикнути до того, як треба їх виконувати, які є вимоги у викладача, у спеціаліста до дитини, що саме треба робити. Тобто не треба вимагати від дитини одразу якоїсь ідеальної там уваги, повної уваги, да, бездоганного виконання завдань. Я дуже часто кажу на своїх заняттях, пояснюю саме батькам, що дитина має пройти цей шлях адаптації. Не треба, ну, це нова ситуація, да, не треба вимагати від неї якихось, ну, такого, да, послушання, повиновення, да, тому що ми цього хочемо. Да. Треба як і дорослим, так і дітям в будь-якій новій ситуації треба у цей час на адаптацію. Тим самим ми також понижаємо цю тривожність, яка є перед чимось новим. Да? І ми маємо розуміти ці поняття і дати дитині у цей час спокійно, не вимагаючи якихось супер там результатів, да? Щоб дитина спокійно змогла почути оцей звук, да? Побачити, яка структура заняття, що ми робимо, що ми не робимо, почути якось, повзаємодіяти з вчителем, зрозуміти, що він від неї хоче. Да? Ці всі моменти ми маємо також пам'ятати про них і давати дитині час. Так само, як і собі, тому що вам також потрібен час на цю саму адаптацію. Ну і третя рекомендація, щоб підвищити мотивацію дітей до занять, треба все ж таки показати їх важливість. Треба розказати дитині, ну, для чого потрібні ці заняття, що саме вони дають, да, як вони будуть впливати на майбутнє дитини. Можна показати якісь приклади відомих людей чи героїв, яких там дитина любить, як вони долали труднощі, чи ті чи інші у них були. Да? Але треба також пам'ятати, що лобні долі мозку, ті зони, да, які відповідають за планування і за бачення майбутнього, вони дозрівають до 21 року. Тож не треба дуже <laughs> старатися на цьому поприщі, да, і давати таку дуже велику оцю читати нотації, що як ти не розумієш, як це важливо для тебе, для твого майбутнього, дитина дійсно не розуміє. Да? І це треба пам'ятати і давати такі прості приклади, щоб дитина це зрозуміла. Да? Чим менша дитина, це якась ігрова форма і якісь більш короткострокові бачення, для чого ці саме заняття. Да? Якщо ми кажемо про логопедію, то зазвичай ми говоримо, що ти гарненько розказав віршик там, якщо це важливо для дитини, щоб ти зміг піти там у магазин і купити щось, і продавчиня тебе розуміла. Щоб ти міг там, не знаю, що ще, Писати без помилок, да, наприклад. Ну і, до речі, у мене є ще один канал, YouTube-канал «Казка навчить». Там Сова Мудринка розповідає корекційні дидактичні казки. Дуже цікавий, на мій погляд. І саме там є казочка «Як Арсеній захотів ходити до логопеда». Тобто в ігровій такій, у казковій формі розповідаємо, що сталося з Арсенієм, чому він не хотів і чому він потім змінив свою думку. І щось на кшталт цього можна також пояснювати дитині, для чого вона це робить, ці заняття, да, що вони їй дадуть. Знову ж таки, чим менша дитина, тим простіше мають бути оці докази, так би мовити. Да? І якщо це стосується школи, то також треба знайти, для чого нам ця школа. Не та, що ти підеш там, не знаю, виростеш і будеш дуже розумний. Да? Ми всі розуміємо, що це немає такої прямої кореляції. Да? І, до речі, саме про цей синдром відмінників я також розповідаю у відео, да, про яке я вже казала. Дуже важливо все ж таки зняти цей стан і не передавати його. У нас у більшості людей, не знаю, навіть серед своїх колег, я зустрічаю цей синдром <laughs> відмінниці, сама страждаю від нього, да, хочеться все зробити якнайкраще, якнайкраще, да? Або не як, або супер-пупер, щоб краще всіх було. Це дуже заважає, дуже заважає, і треба намагатися все ж таки не передавати його дітям. І розуміти, що школа – це крок до розвитку якогось, да, чогось іншого, да, а не взагалі те, як буде дитина навчатися у школі, то це, ну, запорука успіху. Ну, ви розумієте, що прямої кореляції між цими поняттями немає. І наступна рекомендація – дозволити дитині робити помилки. Цим самим ми також понижуємо тривожність. Якщо дитина боїться зробити один крок вправо, вліво, знає, що її будуть сварити, то, звичайно, яка буде мотивація? Ну, просто не хочеш нічого робити. Знаєш, що буде критика. Щось ти зробив – критикують. Щось не зробив – знову критикують. Ну, то навіщо тоді взагалі якось напружуватися, щось робити, якщо ти <laughs> чи так, чи так отримуєш, як то кажуть, да? Ну, навіщо? Тоді краще вже не робити, і все одно ти отримуєш якусь догану, все одно будуть сварити, критикувати, принижувати там і таке інше. Да? Тому, як будь-яка людина, я підкреслю, що за цими принципами, як і дорослі, так і діти, да, живуть, і це так працює наша нервова система. Тобто, якщо ми хочемо замотивувати дитину до виконання співпраці на корекційних заняттях, у школі, на заняттях будь-яких, і це стосується і танці, співи, спортивні заняття, що там ще може бути, малювання і таке інше, да? Всі заняття, то треба дозволити дитині робити помилки.
Не вимагати від неї виконання ваших якихось мрій чи цілей, да? Тому що зазвичай, знову ж таки, особливо це стосується навчання у школі, навчання у там, танці, спортивні якісь школи, там, гуртки і таке інше. Да? Оце дуже батьки хочуть, щоб дитина, от я гарно займався там футболом, значить і дитина має. Да? І починають там, ти що не міг забити там гол, ти що не могла танцювати, да? Чи як у мене бувають такі випадки на моїх заняттях, що як ти не чуєш, да? Що батьки, вони ну, не розуміють, як можна не почути, де там би чи зи, ой, би чи пи, там, зи чи си. Да? А це я також вже знімала і ще зніму відео на цю тему про фонематичне сприйняття, взагалі про аудіальне сприйняття. Це, ну, дуже велика проблема у сучасних діток. Да? Тому що постійно оці звуки діти відчувають, взагалі вони рідко коли бувають у тиші, і, звичайно, ці всі процеси, вони деформуються і погано працюють, і треба з цим працювати і розбиратися, це, ну, така дуже велика надзвичайна тема. Да? Але ми вертаємося до помилок, що треба дозволити дитині робити помилки, мало того, треба їх спонукати до помилок. І, знову ж таки, на каналі «Казка навчить», там сова Мудринка розповідає казку, як треба не боятися помилок і що кожна помилка веде до перемоги. Да? І без помилок <clears throat> не можна навчитися будь-чому. Тобто можна послухати і розповісти дитині саме такі в ігровому такому моменті, да, як подолати страх перед помилками і намагатися подолати його у себе. Да. Ми передаємо дітям те, що ми самі відчуваємо. Якщо батьки, да, повертаємося до першого пункту, якщо батьки бояться цих самих помилок, і, на жаль, наша система в школі дуже погано побудована з цього приводу, що ми шукаємо помилки і намагаємося сварити за помилки, і робимо це на загал, ну це взагалі жахливо, на мій погляд, ну, прямо можу підкреслити 100 мільйонів разів. Як можна на загал розповідати, що ти там такий-сякий, і потім дитина захоче щось змінити. Ну, це нонсенс просто. Да, якщо ми хочемо допомогти людині, то ми сідаємо, що тобі допоможе, там і таке інше, да? А не сваримо при всіх. І тут дитина, о, Боже мій, давай я змінюся. Ну, це просто смішно. Я маю надію, що все ж таки наша система навчання все ж таки буде змінюватися і побачить навіть візьме приклад з всім, ну, от я багато працюю з дітками білінгвами, які за кордоном.
І всі вони, ну, не можу, може, всі, принаймні з тими, що я працюю, я запитую у них, і немає взагалі такого поняття, щоб дитина боялася помилок, тому що в школі про це взагалі не йдеться. Помилка – це добре. Да? І маю надію, що у нас в Україні також ми до цього дійдемо, не будемо сварити за помилки, а будемо допомагати розуміти дитині, що помилки – це добре, тому що людина щось робить. Тільки та людина не робить помилок, яка сіла і сидить і спить на дивані. І все. Та? А ті всі люди на землі роблять їх, тому що вони взагалі щось роблять. І вертаємося, да, до казки. Можна прослухати, пояснити дитині і до всіх казок, які є на каналі «Казка навчить», які розповідає Сова Мудринка, є рекомендації для батьків. Тобто не просто прослухати казку, а потім з нею пропрацювати. На які пункти звернути увагу, що запитати у дитині, що відповісти їй там і таке інше. Тож я дуже рекомендую вам, посилання буде в описі під відео на ці всі відео, які я говорю, да, в сьогоднішньому відео, ви зможете переглянути їх і попрацювати зі своїми дітками. І наступна рекомендація – це заохочення. Старий, добрий підкуп, як його хочете називати. Може і так, може це і підкуп, але це гарно працює. І чому б не заохотити дитину таким способом? Нам всім приємно, коли ми щось робимо і щось отримуємо. Да? Я записую відео, я хочу якомога більше глядачів, коментарів, да? Тож підписуйтесь, задавайте питання, да, щоб канал розвивався. Звичайно, за свою роботу я хочу, щоб були гроші, і цей еквівалент дуже має таку пряму кореляцію. Чим більший чек за заняття, да, тим більше у мене є мотивації, заохочення щось вигадувати, придумувати нові завдання, розвиватися, читати там додаткову якусь літературу і таке інше. Так само і дітки, да? Так само і ви на своїй роботі. Також, якщо у вас є хороша робота і у вас є гарне заохочення у тому вигляді, яке воно подобається саме вам, може це не лише матеріальна сторона, там якесь признання, розвиток, ну таке інше, да? То, звичайно, це дуже добре впливає саме на мотивацію займатися якимось заняттям, ділом взагалі. І діткам також можна давати ці всі матеріали для заохочення, да, те, що ви хочете додати дитині. Да? Тобто це можуть якісь там цукерочки, наклеїчки, якісь якесь заняття, цікаве заняття, спільне може якесь заняття, те, що дитині до вподоби. Да? Ну, і важливо розуміти, що дитина, щоб вона відчула, що оці її зусилля не результат. Да? Ми пам'ятаємо, що ми заохочуємо не результат, а зусилля, тому що набагато важливіше концентруватися на зусиллях, чим на результаті. І результат може бути різний. Да? Один подивився, що це поганий результат, другий подивився, що це хороший результат. Все, як то кажуть, у співвідношенні. Да? Ми можемо побачити, ну, в силу певних, не знаю, навіть інтелектуальних своїх якихось можливостей там, і таке інше. Да? Ми можемо оцінити результат як хороший чи як поганий. Да? У порівнянні, все визнається у порівнянні. І тому дуже важливо все ж таки оцінювати зусилля, да? Зусилля, а не сам результат. І у мене є пам'ятка з цього приводу, як правило заохочення, да, і на що треба звертати увагу. І цю пам'ятку я додам у Telegram-канал, ви можете її собі зберегти, роздрукувати і пам'ятати, як саме треба заохочувати дітей, да, на які пункти звертати увагу і таке інше, ну, щоб я, як то кажуть, не повторювала те саме. І робимо висновки, що мотивація дитини набагато важливіша за стиль самих занять. Чи онлайн дитина займається, чи офлайн, з яким би спеціалістом вона не займалася. Дуже важливо саме рівень мотивації. Да? Він набагато важливіший, чим самі ці стилю цих самих занять. І навіть посередній викладач, ну, якщо так можна сказати, посередній спеціаліст, він може допомогти дитині, якщо мотивація висока. І розуміючий спеціаліст, він не буде вимагати від дитини надто багато. Да? Він буде тримати оцей баланс, щоб не знизити і не зруйнувати мотивацію у дитини. Ну, я також <laughs> зі своєї сторони намагаюся, да, утримувати оцей самий баланс. Я намагаюся пояснити батькам, пояснити учням, щоб вони не поспішали, що будь-яке заняття – це марафон, і нам треба розподілити сили на довгу співпрацю. Да? Швидкий результат, навіть якщо ми робимо, ну, наприклад, ставимо звук, і звук вже вийшов на першому, другому занятті, це чудово, це прекрасно. Але ми маємо розуміти, що автоматизувати його треба додатково якийсь час. І якщо не має цього підґрунтя для автоматизації, тобто м'язи не працюють, видих там і таке інше, звук може бути ізольовано, а в мовленні його не буде, да? Якщо все ж таки ми кажемо про корекційні заняття.
І це дуже важливий момент пояснити і дітям, і учням, і не лише стосовно корекційних занять, а занять взагалі, що навичка пізнавання чогось нового, вона потребує часу, потребує, щоб короткострокова пам'ять оце все переварила, <laughs> перенесла у довгострокову пам'ять, і там наш мозок міг доставати у ту інформацію у потрібний момент і видавати її, да, з довгострокової пам'яті видавати її уже у всесвіт, да, якщо так можна сказати. А тож запрошую вас на мої корекційні заняття, де ми разом з вами допоможемо навчатися діткам з радістю і впевненістю. І також, звичайно, я чекаю вас на наступних онлайн-заняттях для батьків, де ми будемо з вами вчитися розуміти ті моменти, нюанси, на які треба звертати увагу, щоб допомогти нашим діткам покращити як мовленнєві навички, так і взагалі навички ті, які допоможуть діткам бути більш успішними, щасливими і здоровішими у житті. До нових зустрічей!